Вітаю всіх на каналі Посудіна. Тут все про вінтаж, антикваріат та предмети колекціонування. Сьогодні у нас невеличке оновлення асортименту. Давайте разом подивимося, що є. Ось така чудова частина від сервізу Баранівського порцелянового заводу. Сервіз називається «Верба». У нас є 5 блюдечок, 3 чашечки, цукорниця, чайник. Чайник трішечки має ось такі дефекти і молочник. Далі покажу вам ось такі чудові чайні пари. Є їх у наявності 2 штучки. Це Довбишський порцеляновий завод. Сливи із кобальтовою підмальовкою і з позолотою. Чим унікальні ці чайні пари? Тому що дуже незвичайна форма 40-х років, а клеймо 50-х років. Чайні пари у дуже гарному стані і виглядають вони розкішно. Далі покажу вам ось такі чашки-гіганти, це ваші улюбленці. Ось такі гарні та яскраві. Це агашки Дульовського порцелянового заводу. Чашки із ручним розписом і дуже яскравою позолотою. Чашки у гарному стані. Але, на жаль, немає одного блюдця. Одна чайна пара у комплекті і одна чашечка. Далі до вашої уваги ось така яскрава чайна пара заводу «Пролетарій». Сервіз називався «Радіохвилі». Із яскравою позолотою. Чашечка і блюдце були у користуванні, але вони у гарному стані. Також запрошую вас у наш інстаграм, там теж буде детальний опис та фотографії. Дякую за увагу!